Вітання, шановне товариство, всім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць. Ви, дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь нас, що коментуєте, і буду вдячний, якщо поставите вподобайки. Ми будемо сьогодні говорити про річ, яка стосується кожного з нас. Будемо говорити про енергетику, будемо говорити про ті проблеми, які зараз виникли, як з ними боротися, і які є супутні проблеми навіть політичного штибу, які виникають у цій галузі. А говорити будемо ми з непересічною людиною, людиною, яка добре знає, що таке енергетика, Іван ПЛАЧКОВ, міністр палива та енергетики України у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, а також дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках. Пане Іване, добрий вам вечір.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Отже, Іван ПЛАЧКОВ з нами в ефірі. Пане Іване, будемо говорити, звичайно, що про енергетику, як я вже проанонсував. Але почнемо ми з певного політичного моменту. Я думаю, що ви бачили, читали про справу Артура Міндіча, людини, яка близька до президента, якого антикорупційні наші органи підозрюють у масштабних зловживаннях, в те, що відбувалося під час певних закупівель, там фігурує і готівка, і, і так далі, і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з цією справою, чи читали ви цю справу? І ми до кінця тут навіть в редакції говорили, ми не можемо зрозуміти, а що саме закидають, які саме зловживання закидають оцій групі, на чому і де можна було нажитися теоретично, працюючи в енергетичній сфері.
Е, ну, я думаю, що нам не варто робити остаточних висновків, бо остаточні висновки буде робити суд. Е, йдуть е, ці обиски, підозри і так далі. Це таки процесуальна річ. І ми знаємо, що не всі обиски, не всі ці закінчувались судом і звинуваченням. Е, е, що стосується е, оцих справ, вони в основному, ну, я, я, я якби осмислюю е, все те, що пов'язано з енергетикою і з енергоатомом.
Угу.
Ну, ви знаєте, е, от починаючи з дев'ятнадцятого року, е, ну, десь от після, після виборів, коли було призначено нове керівництво Енергоатома, і от міністром став Галущенко і так далі, для мене було дуже багато дивних речей. Е, їхні прожекти, які, е, зрозуміло було фахівцям, що їх неможливо реалізувати. Це, пам'ятаєте, тридцять малих модульних реакторів, дванадцять енергоблоків по тисячу мегаватт, будівництво двох енергоблоків, особливо після того, коли почалася війна на Хмельницькій атомній станції, яка, типу, вони будуть коштувати там чотири-п'ять мільярдів, а два енергоблока це мінімум, ну, п'ятнадцять, це в кращому випадку, мільярдів доларів. Ну, а ця кампанія, вона піднімалась. Пам'ятаєте історію з тими болгарськими реакторами, які е, виробництво Росії, і, і було так наполегливо, навіть вони вимусили парламент проголосувати. Причому тут парламент? Для того, щоб купити болгарські реактори, які в Болгарії десять років вони лежать, вони нікому не потрібні. Я спілкувався зі своїми болгарськими колегами, я кажу, що ви робите, для чого? Він каже, ми просто хочемо їх позбавитися, ми не хочемо, щоб у нас були зв'язки з Росією. Уявляєте, от мета болгарської сторони. А ми, повномасштабна війна, е, така ситуація, ми повинні купувати ці реактори і зв'язати з Росією з будівництвом. Ну, ну це дуже дивні такі речі. Ну і зрозуміло, оці історії, е, пам'ятаєте, коли сховище ядерно відпрацьованого палива, коли вони його приймали в експлуатації без будівельної експертизи, без експертизи регулятора. Потім ну, е, якісь там дії були по закупівлі якихось автобусів і так далі. Я думаю, що САП, НАБУ, вони якби розберуться, і ми остаточно ми отримуємо інформацію, яка е, буде, буде підтверджена чи не підтверджена е, і так далі.
Угу.
А от останні е, оці речі з цими укриттями, це теж дуже дивно. З самого початку, от коли е, піднялася оця кампанія, будемо закопувати енергетику під землю, будемо будувати черепахи і так далі. Е, от всі фахівці, я в тому числі казав, що це неможливо захистити такі об'єкти, як електростанції, як відкриті розподільчі е, пристрої, які на е, декілька гектарах якимись е, захисною такою спорудою. Ми тільки зробили конфайнмент на Чорнобильській атомній станції, там він коштував півтора мільярда доларів, і то, ви бачите, дрон прилетів і, е, і, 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 і пошкодив, значить, кришу цього конфайнменту. Тому відбувались дуже дивні речі, іноді я їх пов'язував Я вам скажу чесно, не тільки з корупційними, через призму корупції. Враховуючи те, що там дуже багато з працівників Енергоатома, знаєте, той був помощником Деркача, той помощником ще якогось там, був ще один по кадрам, він займався, зараз він десь в Сербії і так далі. Це все е, люди, які працювали з Деркачом, а ми ж знаємо, де Деркач, він зараз е, сенатор Росії. Е, і тому я думаю, що е, ну, десь на ближчих там місяць-два ми дізнаємося дуже багато е, цікавих речей.
Угу. Ну, цікаво, бачите, е, от щодо енергетики дуже багато є політичних, правничих якихось історій, бо не лише Артур Міндіч і там разом з міністром, і там ще з якимись чиновниками фігурує у цій справі. Згадаймо справу пана Кудрицького, який очолював Укр, Укренерго. І до нього теж є дуже багато питань, його навіть згадував президент Володимир Зеленський, та, в тому, що він, мовляв, не е, зробив необхідних заходів, не вжив відповідних заходів для того, щоб захистити е, ті енергетичні об'єкти, які згодом зруйнувала Російська Федерація. Але що тут цікаво, е, наприклад, депутатка Верховної Ради пані Безугла пише про те, що добре, що є такі розслідування, розслідувати треба, там, винуватий чи не винуватий, то хай справді встановлює суд, але якщо всіх, то треба досліджувати діяльність всіх. І в цьому контексті вона знову ж таки згадує і пана, пана Кубракова, це колишній міністр інфраструктури, і згадує так само Мустафу Наєма, який очолював агентство з відновлення, які відповідали за захист ТЕЦ і ТЕС, і цей захист виявився неефективним, незважаючи на витрачені мільйони гривень. І мільярди, та, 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 на мільярди гривень.
Мільярди, я вас хочу поправити. І не мільярди, а десятки мільярдів.
Так.
Десятки мільярдів.
В цьому контексті вона каже про те, що необхідно, ну, брати, ну, всіх, досліджувати діяльність всіх чиновників, які були причетні до цієї історії. Що думаєте ви?
Дивіться, що стосується пана Кудрицького. Я не близько знайомий з ним, але я, я би слідкував за його діяльністю. Я можу сказати декілька речей. По-перше, напередодні війни, от за день до початку повномасштабного вторгнення, українська енергосистема працювала паралельно з російською. Вони були об'єднані.
І роз'єднання цієї енергосистеми – це дуже така складна річ. Ми це робили до цього ще в дев'яносто дев'ятому році. Я в той час працював міністром. У нас були ще в той час конфлікти з Чубайсом. Е, ну, там була складна ситуація. Вони хотіли монополізувати наші магістральні мережі, і от президент підтримав, і ми розпаралелились. Я вам скажу, це в мирні часи. І те, що е, вони, Кудрицький, це все організував, він, е, він е, е, якби е, попередив, не допустив дуже багато важких речей для нас в енергосистемі, якщо б ми були паралельно після повномасштабного вторгнення. Так ми за, за день, там два-три дні працювали ізольовано, а потім швидко приєднались до європейської енергосистеми, хоча це чудо, такого ще не було, і європейці ніколи так не робили з жодної країни по приєднанню. Я думаю, дуже багато організаційних зусиль, організаційних, як керівника приклав Кудрицький, і во многому це, це його заслуга.
Угу.
Це я просто можу підтвердити. По-друге, що стосується споруд, то мені здається, Кудрицький, якщо порівняти кількість грошей, які витратив Кудрицький Укренерго, і обсяг цих споруд, які він побудував, це незравненно, ну, ну, набагато більше, ну, якби співвідношення це набагато краще, ніж е, стільки, скільки агентство витратило вісімнадцять мільярдів, вісімнадцять, хоча виділили десь тридцять, тридцять вісім чи тридцять дев'ять. І вони майже не закончили жодного. І вони почали такі споруди будувати, що потім, я теж, ми, ми пам'ятаємо, е, наші партнери європейські, ті, що допомагали, вони кажуть, це ж працювати не буде, зупиниться, все, не треба їх далі, далі, це вони неефективні, не треба втрачати гроші. І це все зупинено. Розумієте? Тому е, та, я, історія з Кудрицьким, вона, мені здається, дуже проста. Там був е, конфлікт з Галущенко. Галущенко контролював в повному обсязі е, Енергоатом, там інші е, державні компанії, а Укренерго, значить, Кудрицький, він якби не давався під такий контроль, він не допускав до е, фінансів і так далі. І там з'явився конфлікт, і от цей конфлікт закінчився е, звільненням Кудрицького. І ви пам'ятаєте, наглядова рада, незалежні е, члени наглядової ради, які іноземці, вони достойні люди, вони е, серйозні люди, вони подали відставку, вони були не згодні з звільненням е, Кудрицького. А, і, а потім оцей арешт, я думаю, що там є речі, яких ми не знаємо. І я думаю, що ми теж дізнаємося. Так не буває, що таку людину, е, такого ранга, е, відому людину, арештувати от по такому е, приводу, коли там його звинуватили якийсь контракт, Гриневичі, там п'ятнадцять мільйонів, а потім вони повернули якесь будівництво. Це, це не, не, не основна причина. І там це, це е, такий е, е, вершина айсберга.
Угу.
А айсберг там ще, ще, ще ми ще дізнаємося про цей айсберг.
Так, зрозуміло. Давайте поговоримо ще про... Е, да, та-та-та.
А, ще, я вибачаюсь. Я думаю, що це от арешт Кудрицького, це було намагання такого відвлікаючого маневру. От щоб зосередити всю увагу на Кудрицькому, е, типа, вот, Кудрицький, він не справився там і так далі, а от Найєм, Кубраков, там, Міндіч і так далі, щоб вони десь були в стороні. Ну, є такий прийом, знаєте, де вибрати, е, сфокусувати на одну людину, підняти такий гвалт.
Угу.
Но е, до честі Кудрицького він же міг покинути державу і так далі. Він залишився, він, його достойна поведінка, абсолютно. Ми бачимо, що у нього немає страху якогось такого, він себе веде е, достойно. Я думаю, що він, е, е, ну, якби, якщо, якщо б щось у нього було, там якісь такі великі гріхи, і він б знав, що за це його звинуватять, я думаю, що його поведінка могла бути другим.
Угу.
Він дуже сміливо і достойно себе веде.
Так. Ми будемо відстежувати ці процеси однозначно, вони, вони справді цікаві, і ці речі, які ви озвучили, ми будемо дивитися, чи вони справді будуть виправдовуватися. Ми будемо рухатися далі, будемо говорити загалом про нинішню ситуацію в українській енергосистемі. Я зараз озвучу кілька тез, а ви проаналізуєте і скажете, чи я правий, чи ні. Вірніше, я навіть кілька варіантів вам запропоную, а ви скажете, що власне відбувається з енергосистемою. Через масовані атаки Російської Федерації, через руйнування ТЕЦ, ТЕС, через те, що вони були недостатньо захищені, а інколи зовсім не захищені, ми втратили велику частину генерації електроенергії.
А також Російська Федерація била по розподільчим мережам. Відтак, навіть атомні станції, які продовжують виробляти електричну енергію, вони знизили потужність блоків для, і електроенергії стали виробляти менше в силу того, що вони не можуть її далі передати в енергосистему України. Чи правий я в цьому? І проаналізуйте, власне, до чого нам готуватися далі, бо сьогодні прозвучала теза від нашої влади про те, що до кінця опалювального сезону графіки відключення електроенергії точно залишаться.
Угу. А, дивіться, а, давайте спочатку. Е, з першого дня повномасштабного вторгнення е, Росія е, масово атакувала енергетику. З першого дня. І енергетичну інфраструктуру. І перша зима була складна, і друга зима була, третя зима, зараз вже четверта, наскільки я вже просто, ну, четверта зима. Дивіться, двадцять другий, двадцять... А, ні, ну ми ж почали двадцять в феврале, да, це ж в лютому, тому це, це вже були, були, були удари.
Угу.
А, і е, українська енергетика нам втратила майже шістдесят відсотків, п'ятдесят-шістдесят відсотків свого потенціалу, як по генеруючим потужностям, якщо не більше, так і по розподільчим мережам. Чому ми втратили Запорізьку атомну станцію, найбільшу в Європі, там шість тисяч мегаватт, Каховська ГЕС, теплові електростанції і так далі. І от на протязі більше трьох років, вже майже більше ніж три з половиною роки, йдуть масовані удари. Енергетики відновлюють, вони відновлюють це обладнання. Для мене навіть дивно, я ну, досвідчений, кар'єрний, знаєте, енергетик вже багато років, і то, що вони сьогодні творять, вони мене дивують. Те, що ми раніше робили за два-три місяці, вони роблять за тиждень. Я їх питаю, що ви робите, як це відбувається? Навіть мої колеги європейські, вони мені телефонують, кажуть: Іван, що вони роблять, як так можна? Це, це неможливо. Я думаю, що ми ще е, змінимо вообще концептуально <laughs> підхід до енергетики е, от після цього. І давайте про цю зиму. І е, героїчними, неймовірними зусиллями енергетики підготували енергетичний комплекс до опалювального сезону осінньо-зимового максимуму двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Але без запасу міцності. Без запасу міцності. У нас було сімнадцять з половиною гігават е, потужності по електроенергії. Ми підняли необхідну кількість підстанцій, мереж.
Ми підняли теплофікацію, теж були руйнування і в Харкові, і на київських ТЕЦ. І накопичили, хоча вийшли в минулому році з мінімальними запасами газу, накопичили тринадцять там, з половиною мільярда кубів. І енергетичний комплекс був готовий до середньостатистичної зими, до, не, не до аномальної. Якщо буде аномальна холодна зима, цього було б недостатньо для середньостатистичної зими. І е, з урахуванням того, що якщо будуть удари, що не будуть мас, масованих пошкоджень, тому що, значить, сподівались на захист, сподівались на посилене П П О і так далі. Ні. Росія зосередилась на енергетиці, безпрецедентні масовані ракетні і дронові удари. Зрозуміло, ні П П О, ні захист це не може сьогодні е, зробити. І ми втратили дуже велику кількість генерацій от, от за останній місяць. На теплових електростанцій ми втратили по підстанціям і так далі. І сьогодні енергосистема не балансується.
Угу.
Ми не можемо виробити стільки електроенергії, скільки ми споживає країна. Навіть з урахуванням імпорту електроенергії, який достатньо е, великий. А електроенергія, от вона має таку рису, от просто щоб було зрозуміло, чому йдуть відключення. Що ми з вами, споживачі, споживаємо, коли хочемо і скільки хочемо. Ми ж не питаємо, є там в мережах і немає електроенергії. А енергетики повинні в ту ж мить виробити стільки, скільки ми споживаємо. Якщо не йде дисбаланс, якщо великий дисбаланс, частота падає і йде каскадна аварія і тотальний блекаут. Так от, щоб не допустити от цього тотального блекаута по країні, яку от добивається Росія з першого року, вона чого? Вона добивається сьогодні, намагається добитися тотального блекауту. Енергетики застосовують відключення віялові по графіку, аварійні, стабілізаційні, для того, щоб збалансувати і щоб не було тотального е, блекаута. І, на жаль, це перший рік, коли вони б'ють по підстанціям, то, що ви сказали, е, магістральним, які забезпечують видачу електроенергії атомних станцій. І вже атомні станції не можуть цю потужність видати, і дефіцит стає більшим. І тому будуть застосовуватися, застосовуватися такі великі обсяги відключень.
На жаль, вони будуть продовжуватися. На жаль, ситуація може стати гіршою, якщо будуть ще масовані удари. Що може статися? Енергосистема, вона не розвалиться, але вона роз'єднається на декілька енергосистем. Знаєте, там, де електростанції, і буде споживання на, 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 навколо генерації.
Угу.
І поки енергетики не відновлять зв'язки чи якусь генерацію, потім будемо знов об'єднувати цю е, енергосистему. Але ситуація критична із теплом. Тому що е, сьогодні удари по київським ТЕЦ в Харкові, і сьогодні тепло подано, але там теж немає запасу міцності. Якщо будуть ще удари, ми можемо втратити генерацію тепла. Якщо електроенергію можна протранспортувати з атомних станцій з Європи, то тепло ми ж не протранспортуємо. Тому ми повинні бути готові е, до того, що можуть бути короткострокові, е, більш довгі і, і достатньо довготривалі відключення е, тепла. А що означає, що тим більше е, йдуть удари по газовій інфраструктурі, по газовидобувним компаніям.
Так.
І ті тринадцять з половиною мільярдів газу нам було достатньо для середньостатистичної зими при умовах, що український обсяг видобутку буде зберігатися. А враховуючи те, що ми зменшили на там тридцять різні оцінки і відсотків український видобуток, у нас вже є дефіцит, і ми його закуповуємо. А якщо зима буде холодною? Тому ми повинні це все зрозуміти, що буде дуже важка зима, всі, і готуватись. Що маємо на увазі? Що стосується електроенергії, зрозуміло, що е, генератори, акумулятори, екофло, пауербенк і так далі, але нам потрібно е, думати про безпеку. Що я маю на увазі? Е, дуже коротко я скажу, не залишайте електроприбори в розетках, якщо вони нам не, вам не потрібні. Чому? Тому що при аварійних відключеннях дуже високі перепади напруги. Напруга вона може бути сто п'ятдесят, а може бути двісті вісімдесят і триста. І оці не витримують. От те, що вам потрібно зараз, щоб працювало, пилісос, хай він буде включений, чи там комп'ютер і так далі, в розетку. Особливо не залишати е, зарядні пристрої. Вони дуже важко витримують перепади напруги, можуть взриватися, загорання і так далі. От зарядні, бо тим більше їх виробляють дуже багато виробників, не завжди вони такі, що витримують ці, е, це. То, то от такі основні речі. Що стосується тепла, тут складніше. Зрозуміло, утеплення, там речі і так далі, але якщо буде при мінус десяти, мінус десять, наприклад, в якомусь місті, е, температура і буде перерва в теплопостачанні, теплопостачання, ну, п'ять-шість годин і система замерзнуть, труби замерзнуть, вода, теплоносій. А, за, а якщо він замерзає, він труби полопає. І ми зможемо подати теплоносій аж навесні. Ну, яркий приклад Чигирин, ну, а Алчевськ – це зовсім яркий приклад, коли стотисячне місто заморозили просто в мирні часи. Тому у кожного будинку повинна бути відповідальна людина. От я раджу мерам, е, там комунальним службам, щоб по, по переліку, якщо так станеться, щоб він знав схему і мог е, злити воду, здренувати систему, щоб вона була пуста, поки енергетики не, не відновлять обладнання і не запустять теплоносій. Це дуже небезпечно для великих міст. А система повинна бути оснащена запорною арматурою, вентилями, всім тим, що не необхідно. Бо якщо станеться, якщо почнуть шукати вентиля чи там маховики і так далі. От такі речі. А якщо це буде більш довготривало, там дві доби, наприклад, теж може бути.
Угу.
І в мирні часи таке було. Три доби, то, зрозуміло, пункти незламності, вони повинні, ми повинні знати, особливо якщо є діти, люди похилого віку. І на крайній випадок ми повинні зараз зателефонувати друзям, знайомим, родичам, які в селах, в районних центрах. В машині повинен бути повний бак бензину для того, щоб можна було поїхати і перечекати в цей період при там, де є традиційне опалення.
Угу.
Я не кажу про масову евакуацію і так далі, і тому подібне. Я просто кажу про ці заходи, які,
Запасні варіанти, так, так.
які допоможуть знівелювати негативні наслідки, які е, можуть бути.
Угу. Ну, я насамкінець ще запитаю про одну річ. Багато зараз приватних домогосподарств влаштовують, облаштовують сонячними панелями, ставлять ці інвертори. Е, якісь, е, на ваш погляд, є в цьому, ну, певні мінуси для енергетичної системи? Я не енергетик, тому запитую, тому що плюси, вони очевидні.
А,
Якісь мінуси є, чи потім, після завершення війни, можливо, там вони продаватимуть цю зелену енергетику в загальну мережу українську і підтримують її?
а, а, ні, що стосується е, на, от, на, на будинках, е, от якби на побутовому рівні, тут абсолютно ніяких мінусів немає. Сьогодні це допомагає проходити оці максимуми. Ну, я ще одну річ не сказав. Нам обов'язково треба допомагати енергетикам, треба економити електроенергію максимум, використовувати її по мінімуму. Це дасть можливість балансувати більше і уникнути оцих відключень на там, п'ять-сім годин.
Угу.
Те ж саме і по теплу, тим більше у нас з газом можуть бути проблеми. Що стосується сонячних панелей, це абсолютно допомагає. І якщо закінчиться енергосистема від цього, ну, якби буде розвиватися енергосистема, люди, якби вони ж ізольовані, вони просто хочуть споживати в цей час, споживають, не хочуть. Якщо е, буде електроенергія зайва там продавати, ну, Укренерго просто її не буде купувати і, і, і все. Там є механізми, які, е, які це регулюють. Но це не означає, що нам треба будувати е, великі сонячні електростанції, великої потужності е, без е, такого розрахунків, балансу і так далі, щоб не було ситуації, як сьогодні. Ви знаєте, ми набудували стільки, що сьогодні навіть вони, якщо не виробляють електроенергію, вони просто, а ми платимо, е, от бери или плати, е, але, але, або плати. І ми платимо там мільярди за це все. Ну, це в свій час ще Клюєв, вони придумали оці закони, на жаль, їх європейці підтримали, не могли відмінити. Ну, це в цьому ми будемо наводити порядок. А так, ні, зараз це буде допомагати, я думаю, що це треба робити максимально.
Угу. Пане Іване, дуже вам дякую за докладні відповіді, за хороші практичні поради і за загальну, загальне роз'яснення того, що в нас, власне, відбувається, до чого нам варто готуватися і над чим треба працювати. Нагадаю, що гостем нашого ефіру був Іван ПЛАЧКОВ, міністр палива та енергетики у дев'яносто дев'ятому, дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому роках. Принагідно будемо раді вас бачити в ефірі ще, пане Іване. Мене ж звати Віктор Коломієць, і це ютуб-канал «Суперпозиція». Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і пишіть коментарі з того, що почули і побачили. Гарного всім вечора, не забувайте економити електроенергію і до зустрічі.